Ніхто, ну, ніхто не буде так сидіти і робити в таких умовах, як ви зараз є. І ніхто від людини має забирати життя краще. Я з вами згіден, давайте рішайте, що ви як видите. Тут нема що ділити, вам дають двадцять тисяч, поділи. У нас потреба на місяць сорок мільйонів, якщо я не помиляюся, у нас є два. Як їх поділити?
Поки що тридцять тисяч. Три поховання вже п'ятдесят тисяч.
Що?
Ну, і тридцять якось би.
Але дивись, Євгенівна, але та людина, яка дійсно треба на онко, їй треба сьогодні, їй.
Ну, я ну, я ж проти.
Десь якісь жінки приходять, я сам даю свою зарплату і по двадцять, і по п'ятнадцять, і по тридцять, і ви це бачите. Але тут в даній ситуації, якщо треба людині допомагати, він не має, то давайте поможемо, але подумаємо як. Але ви починайте з лікарів, бо є послуги, за які платять гроші.
Ну, Юрій Іванович запізнився,
Люди це не знають.
Да, на рак, ті всякі хімії, а що, то...
У нас Володя скільки хворий суглобовий, він не йде, але безкоштовно готовий заплатити сто тисяч гривень, але він не йде до докторів.
Запізнили, да, нас черга. Якби се не запізнили.
Лікарі дають направлення, ен це зе у це все відшкодовує. Є лікарні, які мають заключене, ну це спеціалізовані, це Берегово, Хуст, Мукачево, Ужгород, щось такі. Ці опорні, так? Просто треба се звертати, а нам лінь се звертати. Або ми не знаємо до людей донести правильну інформацію. От і все.
Ми йдемо з направлення,
Просто люди не знають.
Доктора нам і не знав посовітувати, навіть Варшаву на апарат піти, то оказується безкоштовно, а
наприклад, на катаракту є направлення.
Іршава, Іршава все платне.
то сесію платити.
При всій повазі до вас, дівчат, Женько мовчи. Іршава не є опорна лікарня, це все платне, щоб ви всі знали.
Навіть Мукачево не є.
Мукачево є опорна.
Не рахуй, лише Ужгород, я рахую Ужгород собі.
Ні, Берегово і Мукачево.
Так я був,
Ну, може, в тебе якийсь вид якийсь.
лише Ужгород, Ужгород, і лише Ужгород, Мукачево, не Берегово.
Дивися, ти був.
Мукачево інфаркт робили все безкоштовно.
Значить, ваше захворювання лікує лише якась обласна лікарня.
Є такі захворювання.
Ти не права, ти говориш про
То
Не з Києва мені, да.
кардіологію, так? Ти говориш, дивися, я взяв направлення, я пішов. Я мав стати в чергу, ен це зе у всього відшкодовує. Вона мені каже, весь не чекав, іди поплати ліпше. Тобто вона отримає і так гроші, і мене вона була заробила. Там все чесно побудовано.
Там все плати, да, все платиш.
Але треба було зареєструватися і
Я зареєстрував, все, прийшов і...
значить, треба було чергу чекати.
Ти чого, та вмерти? Чого, та вмерти тоді?
Отак вони все побудували, ти правий.
А.
Отак і людині цій треба помочи, але давай най прийде, вони ся розберуть, що йому можна.
На другу сесію добавлять і все. Давайте далі.
Дивися, на другу сесію може додати на іншу людину, може в нього сім'ї
Та вже може.
Жінка не напише.
є. Є в сім'ї, в нього нема сім'ї.
У нього не є жони.
Хто в нього є?
Нікого, він сам.
Давай дамо на комусь із вас, а ви потім дасте.
Давайте ми раз перевірте, може
Мені не
Це...
бути дало все.
треба.
Чому вам не треба? Давайте
Та треба
Ні,
вам дамо.
перевірити.
ні, ні, ні.
Та на тебе то даш, ну то що?
Добре, давайте голосуємо.
Я він сам дам.
Не говоріть лишнє, вам записують.
Проект рішення.
Голосуємо, да.
Голосуємо, голосуємо.
Хто за?
Давай, хто за? Не затримуйте.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки. З метою наповнення бюджету громади та підготовки для продажу земельних ділянок шляхом проведення земельних торгів у Формі електронного аукціону, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, відповідно до статей дванадцять, шістдесят п'ять, шістдесят сім, вісімдесят три, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять вісім Земельного кодексу України та керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила визначити земельні ділянки, призначені для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. А саме, це буде двадцять земельних ділянок е, площею від двох сотин, дві з половиною, більш не є. Це сільце біля Кучиць, як би то казали.
Для стадіону.
А, так. Так. Найбільш усі такі кадастрові номера, двадцять земельних ділянок, і провед- проводиться на них експертно-грошова оцінка. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Світлана Михайлівна сіла.
Проти?
Проти проти. Я.
Кинів проти.
Світлана Михайлівна.
Михайло Михайлович де?
Та він помре, чоловік українському так не буде голосувати.
Кому?
Але нам раз треба прийняти то. А далі, а далі треба буде ділитися, давайте аукціон,
Скажи, раз, відкривайте карти, раз, два.
Ділитися не буде, воно йде на аукціон, та ви собі купляйте хоч і всі.
аукціон.
Хто має гроші.
Тут маєте много грошей.
Скільки за гроші треба?
За дві соти? Дві тисячі?
Ммм. Чого?
Ну, треба, які будуть торги, як будуть дуже активні торги, то може бути і много.
Зелено? Гривні.
Дві тисячі?
А воно собі нахуй не
Забираємо всі. За дві тисячі.
Ну, ну, захоче всі і Мошкола, захоче всі і Усич, захоче всі і, і, і ще когось та й.
Все, забираємо.
По дві тисячі доларів давай беруть усе.
Дві гривні, що це долар?
Тут зарплата на
Гривні, гривні і, і не лише.
Дві, дві.
Ми
Рішення у нас не прийнято.
Так. Там коло тебе телефон никай з ним низько.
Цей звук не пишеш. Так не прийнято, то не
Тише, тише.
Прийнято.
прийнято.
Так, е, переходимо до розгляду заяв. Земельні питання.
А звернення нічого.
На земельній комісії розглянути. Добре, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлових будинків.
Далі. Далі, по кінці.
Пантелеймонова Вікторія Андріївна, Черниченко Павло Геннадійович, Кунцарич Ганна Іванівна, даної ділянки
Хто то Іван Дмитрович?
Хто тут Іван Дмитрович?
Та що?
Землю даємо.
Якому даєте землю?
Так ти на сесії Ц Т Т. Прочитай ще раз.
Під будинком.
Під будинком.
Ну. Та даємо, звісно, що ми даємо. Та й будинок, ну, так він власник, ну що?
Участі у
Голосування я і так не беру.
Анна Михайлівна не бере.
Дальше.
Так приватно такого
Ні, забрали.
Депутата,
Погано себе почуває.
Опять пішла прямо документи.
Голосувати збирали ніяк.
То за її одну не може, за другу вона голосує.
Ну, далі, далі, друге питання.
Та не хоче не може.
Може,
Може.
вже є. Тільки вона не хоче своє.
Ну,
Не, не хоче, вона
Просто вона не може то конфлікт інтересів.
Ні, у нас.
Другі питання вже були.
Треба голову.
Є, є, є.
Давай, далі.
Тут лічильна комісія. Валя. То не Михайло Іванович, а Іван
А де пішов?
Давай далі.
Лічильна.
Коли ми це пропуск туди веселимо.
У нас і так лише одинадцять. Я не голосую.
Та робіть перекур.
А чого?
Бо я за не маю права. Мені треба було знати депутата. Я вже пару заяву писала, ви мені відмовляли, а я себе захищала.
Коротше, депутат без голосу.
У мене всі вдома силовики, мене в дірки щось на мене нарили.
Депутат без права голосу.
Кажуть, що мене хоче поробити
Голову, голову ззаду.
Ні? Андріана коли прийшла у прокуратуру та е, декларація причасності перевіряє документи системи.
П'ять минут перерив.
Де йде?
Мала показати
На границі, у всьому, у всьому я розказав, все, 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 все. Провіряли мене, де діти, що діти, куди, де що, де ходять, що роблять, де в мене родичі є, у Росії.
Ви так перевіряли.
До речі, вона була ще. Задали одній дівчинці питання.
п'ятдесят чотири.
Два роки тому ви вийшли заміж. І два роки, а чотири роки тому ваш майбутній чоловік подавався е, по статті сто тридцять за п'янку. Вас не смущало, коли ви за нього заміж виходили? Казала, взагалі її не смущало. Каже, я коли виходила заміж, то я не попивала досить багато.
Ну, що це таке?
Гроші знаєте,
То з ними.
Так,
Нікого не привіз.
Не йдеш. Казав, що не.
Бо не хочу дурної говорити, добре?
Бере телефон чи ні? Не бере. Не бере, не бере.
Ну.
Та дідіть на свету знайде. Я мені Оксану Андріївну.
Ні, двоє лише. Вони мені Оксані Андріївні, ну, ясно. Та могли мама п'ять минут почекати.
Це що, на паузі?
Ну, так.
Не?
П'ять минут перейшло.
Ну. Ну, що вже, могли п'ять минут почекати.
Бо відео на високе над вами.
Близько на питання голосувати.
Вертаємося.
А що саме? Що то є?
Ні, дванадцять чоловік.
Ну, Кинів проти нього своя позиція, вона правильна в нього. Андріївна, йдіть сюди.
Та я проти.
Черничканів. І ви проти чого?
Ви продавали ділянки, я вже їх продала з Києвом.
А що ви не робите?
Та я, я не те, що буде продавати, вже продала з Києвом.
То вже ви вже сте продали, та сідайте та голосуйте.
Давайте все питання.
А Усич де є?
На другий рік має дорога.
Тепер Устич ушов, от
Тепер Устич ушов.
Так дивіться, Кинєва, ну, понятно, то як і Світлана Батьківна, не страшно.
Михайло Михайлович, вас не понятно. Бо Василь Іванович на стадіоні всім розказує, що продала я та й Київ. Ну да, то була моя сила забрати, я то признав, то була моя сила забрати ті ділянки, да, моя. І я це не прячу нікуди, я то кажу всім. Або ми їх не продали з Києвом вже. Та тепер не кажу, кого продавав.
Усич десь ходить, фіглює, то то потім боком виходить.
Хто не фігурює?
Ну давайте Світлану Батьківну. Кажуть, що вже продали, а ти хоч ще раз
А ти хоч ще раз продавати.
Я купити хочу.
Поняв.
Продали ми з Києвом, хоч купити собі.
У нас це питання одно, яке залишилося. Так?
Просто помінили
Ні, у нас ще ділянку земельну, де теж не є кілька голосів.
Так, добре, давайте її сюди на дві хвилини.
Тут конфлікт інтересів одного питання.
Що? Ні, ні, ні. А конфлікт інтересів чия ділянка?
Але ж і так не буде хватати.
Та буде під планом, хай написано.
Але вона не голосує, та нас один.
І так.
Чого, якщо Ні.
Хіба ви піднімете руку?
А ти щось казала ось при розводі, що там було?
Що?
Ось при розводі щось.
Так, е, е, документи зроблені вже після розводу.
Та, то в тебе не є конфлікту. Ну, Михайло Михайлович, то не є конфлікт.
Не є.
Та не є конфлікт, та є, та де?
Адресу.
За одну адресу ми переписуємо.
Та не на адресу,
Всіма.
Всіма, на одна голосувати.
А ви яку адресу?
Ну, там вказували.
Вони в декларації
Ну, ну, вказували,
Вказували майно на ньому.
Не занесли, та не було вказати.
Це мене мені декларацію не пущало. Там мамусі
Нам легше почекати, де
Мож було, мож було показати, що під його майно.
А не давало.
Мож, треба було все видалити та його не показувати члени сім'ї, а майно Ну, майно, майно треба було писати, що не чоловікове, треба писати третю особу.
Ми його не показували члени. Та так виходило, що я жила на вулиці.
Ну та давайте то буде друге питання. Лишиться єдно все.
І все, так.
Давайте по, по тому.
Далі.
Про затвердження Да.
Так, я встигла, я не
А ну, про-
Це ми туди не дали рішення, бо власть мала спільні.
Е, Надійшов лист від Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства подання у зв'язку з наведенням відповіді та подання Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від тридцятого листопада двадцять третього року управління повторно просить розглянути питання щодо віднесення земельних ділянок, які знаходяться в межах Кам'янської сільської ради та згідно даних карти Геоінформаційна система лісових ресурсів України, бази даних Укрдержліспроект, ідентифіковані як самозалісені та межують з лісовим масивом Вілківського лісництва, Кузького надлісництва, філії Карпатський лісовий офіс, Державне підприємство «Ліси України». Площа близько п'ятнадцять гектарів, координати біля кварталу сто тридцять два Вілківського лісництва поблизу села Хмільник, самозалісена грабом, звичайним віль- вільхою чорною, вербою козячою, березою повислою. Вік тридцять років. Площа приблизно двадцять шість гектарів, координати біля кварталу сто тридцять один Вілківського лісництва поблизу села Хмільник, самозалісена грабом, вількою чорною, вербою та тополею. Вік близько тридцять-тридцять п'ять років.
Що там?
Площа приблизно три п'ять га, координати біля кварталу сто одинадцять Вілківського лісництва поблизу села Заріччя, самозалісена м'яколистяними породами, вік тридцять п'ять років. Просимо винести дане питання на розгляд сесії та надати в управління копію рішення сесії щодо його розгляду.
При виникненні питань щодо місця розташування, ідентифікації та віднесення ділянок до самозалісених, прохання безпосередньо звертатись до Хустського надлісництва, село Довге, вулиця Січових Стрільців, два.
Це що робити? Саме за то, то їхнє, це що?
Так, ставлю за, проти, За все.
За що? Чекайте, ми ж не голосували, ви вискажіть кожен свою думку. Там пише мисливські угіддя, так? Це хто? У Т М Р хто звернувся?
Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства.
Лісгосп.
Лісгосп. Лісгосп звернувся.
Він хоче ж визнати їх самозалісненими, аби забрати, напевно, собі в користування.
Добре, але є думка земельної комісії, думка, я так розумію, деяких... Минуту, чекайте минуту. Давайте висловимо.
Так депутати
Пан Усміч, або ти говориш, або ми говоримо. Скажіть свою думку. Ви готові передати земельну ділянку під їхнє користування, Д П Володимирівна потім вилучить, або залишаємо в громаді?
Громаді.
Тоді ставимо на голосування. Хто за що передати або проти, так?
Визнати самозалісненими вони раз просять.
Вони просять визнати самозалісненими.
Так.
Тоді ми не можемо це зробити на цій сесії. Ми маємо створити комісію, відправити туди людей, зафіксувати. Тоді що ми голосуємо? Якщо ми не визнаємо, що вони залісненими, а вони дійсно заліснені, то це що тягне за собою? Це вже неправдива інформація, так?
Так.
Там черник, там черник, там є, ми і так вони пишуть, там верб, то, то полі.
Першим ділом треба знати цільове призначення тої землі, що
Там та земля
вже є цільове призначення, що це Це чагарники, це чагарники будуть.
вона тридцять років заліснювала.
У вас там чітко позначено, де перше на карті показував чагарники. Там чагарники
Включити пряму трансляцію.
по онлайну, там чагарники. Але тоді як приймаємо рішення?
Ну, якщо ви знаєте точно, що там чагарники, то тоді...
Але ти просиш що, прийняти два рішення?
Ні, то одно.
Одно, що ми визнали, що вони заросші.
Депутати
І все, що ми лише визнаємо, що вони, що лише визнати, що вони заросші.
Бо вони просять так. Так, да. Але якщо ви кажете, що там чагарники, значить вони не заросші. Якщо земельна комісія каже, що там чагарники.
Так чагарники це є заросші.
Ну, але не самозаліснені.
Але самозаліснені для того, стежити.
Там є дума, там
Як ви там не були, як вас заставити про це голосувати, що це є ліс?
Добре, у Мідяниці знаємо, хто сам заросло все, бо там у людей виноградники заросло все акацам, це всі все знають. Але ми це не віддали, бо вони просили це віддати. Це що просили?
Така сама ситуація і в нас.
Раз вони в нас просять, значить наш.
Там, я там був, я то знав у то місто де.
Добре, тоді ти знаєш, ми що говоримо, що вони заросші, але ми що робимо?
Ми їх не визнаємо самозаліснені. Ко за те, щоб їх визнати самозалісненими, голосуємо.
Да.
Ну, хто за? Хто проти? Все. От і все.
Одноголосно проти.
Але ви сформулюйте відповідь якось так правильно, щоб нас за це не доганяли.
Добре.
Чекаємо далі.
Йдемо далі.
Вертайся до тої, вертайся до першої.
До першого.
Про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного
Андрій, йдіть сюди на минуту,
Де?
аукціону та дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки.
Експертну грошову оцінку читав.
Правильно.
Ну, двадцять земельних ділянок визначилися для продажу.
Ми говорили всі з вами там, де до Марковця. Це ідея, там, де треба лишити тим військовим, лишити звідти туди взад, хто там у вас воєнний, який живе. Валера, це От лишіть ті ділянки там їм, хай прийдуть, хай собі ділять.
Валера,
Ця половина, яка є, цю і ставимо, все, не більше. А то лишити. Ми як говорили, там, де ззаді то не трогаємо, так? А це спереді, це спереді, де тут у нас іде цим дискусія, парки наробіть, потім що наробити.
То не є в проєкті.
І так це захватять і вже захвачують. І так у вас суєта з цим.
Це є дві пів гектара, так? Земельних ділянок.
п'ятдесят.
п'ятдесят соток.
Ми зараз як з ними погоджуємо, ті лиш ділянки будемо виставляти до, ви не йти туди, вам це треба буде розписати, щоб ми не залізли туди взад, то лишайте, там вже рішите. Це ви даєте Валерові там дві. Як то має бути? Це скільки йому треба дати? Одну, скільки там землі, Василь Іванович, скільки там? Вісім соток, скільки йому дати?
Які вісім?
А
Там десь все тепер встановило, там буде
ми беремо від парковців поворот.
Там буде п'ятсот сотих.
Там тридцять
Дивіться, ці так, але туди взад, де він живе, де Добруйський в нього захватив.
Там лише він основав чотири сотини, п'ять.
Ну але там ту лишити земельну ділянку, дали прийдуть, поділіть їм, я не знаю, як їм вже поділене, дати, хай собі. Вони так продадуть і так будуть там строїти. Просто він продасть його, типу, задовольнить його, ну, право.
На даний час десь тридцять сотин там є.
Ну, а в цю сторону, де, де є розвиток, де є життя, я пропоную це давати. Ми з Андрієм радили, ви по моїй просьбі це зробили.
Ні, то я зробила сама. То була моя ініціатива особисто тоді, і я свої слова назад не беру.
Ірина, ми ваші слова і вашу ініціативу беремо.
Все.
Славік має своє бачення, ми його поважаємо, кожен із нас людина, і кожен має своє бачення. Нічого страшного тут нема.
Треба нам гроші в бюджет.
Все, давайте не так.
Василь Іванович, взяв пише на стадіоні, будьте добрі.
Я все казав, що треба гроші.
Василь Іванович ходить, дразнить людей іншим способом. Так не можу говорити, Василь Іванович.
Котрих людей?
Давайте є у нас конкретне питання, голосуємо по ньому. Поступлять заяви від тих, всіх будемо їх розглядати.
Давайте хто за, давайте хто за, не, не говоріть стільки.
Е,
За, проти, утримався. Утримався один.
Полко заплатив.
Давай далі. Світлана Батьківна, сидіть, у вас немає людей.
Затвердження технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлових будинків. Пантелеймона Анатолія Андрійовича, Черно, Чернокова Павло Геннадійович, Баян Жанна Іванівна, Іван Сергій Михайлович, Іван Дмитрович, Шата Наталія Іванівна.
Ви пишете, чоловік не пущав.
Кажи, що все кажі за хижу, за свою землю, будівництво. Кладіть на голосування.
Ще раз, що?
Земельні ділянки.
Ми всі погодили.
Так, все, земельної комісії не
Хто за?
То все ти.
Проти, утримався.
Про затвердження технічної документації землеустрою для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Кенес Нема Михайлівна, мати Івана Яношівна, дві, дві ділянки Русин Івана Васильівна і Санець Михайло Михайлівна.
На земельну комісію ми розглянули.
Що
У нас є питання, які є зауваження?
Немає.
Так ті читайте, ви ці в комплексі можете прийняти. Є зауваження?
Там не було, не було по цьому Ви не голосуєте, Михайло.
Давайте, хто за?
Виділення та передача земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату на право земельної ділянки. Кенес Марія Юріївна, Купай Оля Михайлівна.
Але дивись, я тебе питаю, є зауваження?
Нема.
Так а на що читати? Якщо комісії, голова земельної комісії присутній, говорить, що є питання, які треба.
Воно у Львові, тот, що узбережжя купив, у Львові як лежати сміття. То зять. І про надання дозволу зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності десять вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять на десять п'ятдесят три сорок вісім держава Греція. Там в зв'язку виявлення державного акту.
Ширило.
Ширило.
Там є, то, то все добре.
Добре, далі які ще питання? Все, все. Є ще у когось якісь питання, пропозиції, зауваження? Рішення, так?
У різному то би не було всяких конфліктів, образно кажучи, на лікування давайте п'ять тисяч, це як се дає? На операцію.
Я вам кажу,